Люди цікавляться, от, власне, і на фоні обстрілів, так, чому обрали саме скляні, а не більш надійні конструкції? Ну, адже скляні навіть під час обстрілів можуть нести додаткову небезпеку. І зараз їх ремонтують, ми бачимо, що там тендер, там тендер на ремонти зупинок. Чому саме скляні?
Ну, я скажу так, що тенденція до благоустрою саме зупинок громадського транспорту у нас була ще за багато до початку війни.
І чи не вбачаєте, власне?
Ми обрали для себе концепцію, яка включала в себе два види зупинок. Перше, це ми їх називаємо антивандальна зупинка, яка має якраз оформлення з просічки, так називаємо, тобто металевий каркас з відповідними отворами, да, яка там продувається. Ми їх встановлюємо, такі зупинки, на віддалених від центру там містах, де небагато людей, може там бути пошкодження таких зупинок. Саме тому вони носять для нас внутрішньо, да, назву антивандальні. Ну і, звичайно, ті зупинки, які є обличчям, в тому числі міста, це скляні зупинки, вони також, ви бачите, що мають стандартний формат, абсолютно стандартний формат. Єдине, що чим вони можуть відрізнятися, це довжиною просто, да, для того, щоб на зупинках, де більше людей, змогли там укритись від дощу, там якихось опадів, більша кількість людей. І все. І однозначно ми будемо продовжувати таку практику, тому що ну, обстріли є. Скажу так, що на сьогоднішній день за весь період війни лише одна зупинка скляна була пошкоджена внаслідок обстрілів. Це була зупинка на 101-му кварталі, або, як ми називаємо, зупинка «Міський сад», коло з космосу бувшого, де був розбитий скляний дах від залишку шахеду. Всі інші зупинки, на превеликий жаль, у нас пошкоджують люди, кременчужани. І ось нещодавно там була пошкоджена також одна із зупинок, це ось буквально сьогодні, на вулиці Павлівській. Скло також розбили. Звичайно, що благоустрій Кременчука буде відновлювати, тому що, знов-таки кажу, що це обличчя нашого міста. І як би там не було, а ми все-таки хочемо тримати обличчя своє в тому стані не гіршому, ніж воно було, і будемо відновлювати.